Будемо сьогодні говорити про те, що ми сьогодні вже робили вдома, по дорозі. І ми будемо говорити про те, що ми вже сьогодні всі разом з вами робили в цьому залі. І ось тема, про яку ми будемо сьогодні говорити, це «Розмовляючи із Отцем». І просто за назвою цієї теми, «Розмовляючи із Отцем», зрозуміло, що сьогодні ми будемо говорити про молитву. Постійно, коли ми говоримо про принципи природного благовістя, то ми дуже часто говорили до цього про молитву. Ми говорили про те, що ми молилися за те, вивчаючи принципи благовістя, щоб Господь дав нам слова, які ми можемо поділитися з тими людьми, які не знають Христа. Щоб Господь послав нам цих людей. Ми говорили, що ми молилися про те, щоб ми не були байдужими, щоб ми на практиці приймали участь у тому, щоб благовістити людям. Ми говорили, що ми молилися за тих людей, яких ми любимо, яким ми хочемо спасіння, щоб вони не загинули, щоб вони прийшли до Христа. Ми говорили далі про молитву, що ми також маємо молитися і з тими людьми, яким ми бажаємо спасіння, щоб ми могли помолитися чи то за їхні потреби, чи за їхні якісь іще інші питання. І ось коли ми зараз дійшли до цієї великої теми, про яку ми зараз говоримо, а наша тема зараз називається «Учнівство і благовістя», в якій ми розглядаємо, а який же ж є зв'язок учнівства і благовістя. Коли ми тільки починали говорити про учнівство, то ми із вами говорили про таку річ. Ми казали, ну а як же ж наш зріст в учнівстві можна виміряти? І ми тоді згадували, що дуже легко, коли ми можемо піти чи то на ринок, чи то в якийсь магазин і придбати там лінійку, яка призначена для того, щоб десь повісити і відзначати те, як дитина зростає. І ось ми можемо сьогодні сказати таким чином, що однією із тих лінійок, як ми можемо визначити, яке у нас духовне зростання, який у нас духовний зріст, це є наше молитовне життя. Можна сказати, як ми молимося, це відповідає тому, який у нас є духовний стан. Ми розуміємо, що тут ми можемо впасти у деякі крайності, коли у нас може бути духовне падіння. Ми взагалі, на жаль, можемо так робити, що ми можемо відмовлятися від молитви. Коли в нас якесь горе, є страждання, в нас може бути неправильне рішення, ми можемо просто самі в собі замкнутися і теж забути про молитву, і забути звертатися дійсно до того, хто може в цей час допомогти. А може бути і так, що коли у нас якась скрута, якийсь важкий час, то ми можемо взагалі молитися таким чином, що навіть просто важко буде Господу виразити те, що у нас на серці, те, що у нас на душі. Ми можемо просто ходити в будь-якому місці і постійно Протягом усього дня повторювати, тільки казати: «Господи, допоможи, Господи, допоможи». І ось, коли ми дивимося на молитву, то, мабуть, найкраще подивитися, яке місце молитва займала у житті нашого Спасителя, яке місце молитва займала у житті Ісуса Христа. І окрім того, ми можемо ще сказати, що саме Писання в Євангеліях, воно іще й містить цілі уривки, де дослівно записані молитви, якими молився наш Господь до Небесного Отця. І ми беремо із нього приклад, як він розмовляв із своїм Небесним Отцем, і як ми розмовляємо з ним, як ми розмовляємо із нашим Небесним Отцем. І ми із вами просто будемо зараз відкривати місця Священного Писання, дивитися спочатку, яке місце займала молитва у житті нашого Спасителя. І в найпершу чергу ми подивимося, як Господь молився протягом звичайного дня. І кожного разу, коли ми зараз будемо звертатися до Священного Писання, ми кожного разу будемо читати із перекладу, здійсненим Іваном Огієнком. І ось перше місце, яке ми сьогодні прочитаємо, це буде Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 25 і 26 вірші. Того часу, навчаючи, промовив Ісус: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв Ти оце від премудрих і розумних та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо Тобі так було до вподоби». Що це було? Що це були за слова? Не що інше, це була тільки як молитва. І ось ми можемо бачити, коли ця молитва прозвучала. Ця молитва прозвучала просто тоді, коли Господь жив своє небесне життя. Він проживав черговий день. Він займався звичними для нього справами. І зараз, коли ми вже читаємо цей уривок, коли кажемо, що звичними для нього справами, то це не було тоді, коли він працював іще із своїм земним батьком Теслею. Зараз це вже був час його земного служіння, коли він ходив, проповідував, коли він зціляв людей, коли він допомагав людей. І от постійно він отаким чином звертався до Небесного Отця. Ми можемо також подивитися, що ми знаємо, були дуже відомі для нас випадки, записані у Писанні, коли Господь вчиняв якісь особливі речі. І якщо ми із вами пригадаємо тоді, коли зібрався був величезний натовп людей, і вони були всі голодні, то перед тим, як Господь здійснив оце чудо, коли Він розмножив хліби і риби і нагодував великий натовп людей, то і перед цим ось Він зробив також щось особливе. Ми зараз із вами звернемося до Євангелія Матвія, 14 розділ, 19 вірш. «І звелівши натовпові посідати на траві, він узяв п'ятеро хлібів і дві риби, поглянув на небо, поблагословив та й поламав ці хліби і дав учням, учні народові». І ось коли ми читаємо з вами «споглянув на небо» і потім «поблагословив». Що це значить «поблагословив»? Він помолився. Ми бачимо, що Господь молився перед тим, як він чинив чудеса. Господь молився, також можна сказати, за їжу, коли він в цей час помолився. Ми знаємо, що у Священному Писанні є зразок молитви, коли до Господа підійшли, сказали: «Господи, навчи нас молитися». І ця молитва нам дуже знайома. Чому? Тому що оцею ж самою молитвою ми завершуємо кожне наше зібрання. Ми також знаємо, у Новому Заповіті є особлива молитва, і це є найдовша молитва, яка записана у Писанні, яка була промовлена нашим Господом. І оцю молитву ми навіть називаємо, що це первосвященницька молитва нашого Христа, записана в Євангелії від Матвія, 17 розділ. І вона була промовлена тоді, коли Господь уже готувався до того, що його заарештують, і готувався до того, щоб піти на хрест і послужити за нас жертвою. Ми можемо також із вами сказати, що Господь молився і у інших випадках. У нас записано у Священному Писанні багато випадків, коли Господь зціляв людей. І ось так перед одним із зціленням, ось що Господь зробив. Ми зараз звернемося до Євангелія від Марка, 7 розділ, 34 вірш. «І на небо споглянувши, він зітхнув і промовив до нього: Єффафа, цебто відкрився». І далі розповідається, що відбулося із тим, хто прийшов у цей час до Христа, до чоловіка, який був глухим, і йому відкрилися були вуха, він став чути. Ми також можемо сказати, що Використовуючи теж Євангеліє від Марка, ми зараз відкриємо 14 розділ, і ми, мабуть, краще прочитаємо, а потім подивимося, а за кого ж Господь іще молився. Ми будемо читати Євангеліє від Марка, 14 розділ, починаючи з 32 вірша. «І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він учням своїм: посидьте тут, поки я помолюся. І взявши з собою Петра і Якова й Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: обгорнена сумом смертельним душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте. І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: Авва, Отче, тобі все можливо, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, а чого ти. Це також ми бачимо, навіть дослівно записана молитва нашого Господа. І ми казали, що ми спеціально прочитаємо оцей уривок, прочитаємо оці вірші, щоб потім сказати, за кого він молився. І бачимо, що відповідь наша на це питання, за кого він молився, він молився за себе. І ми можемо також далі сказати, коли ми сьогодні вже згадували про Євангеліє від Матвія, вибачте, від Івана, 17 розділ, ту молитву, яку ми називаємо первосвященницька молитва. Господь молився за інших. Господь молився за своїх учнів, Господь молився і за тих, хто потім приєднається до нього. І ось ми зараз із вами відкриємо цю молитву. Знову зробимо таким чином. Ми прочитаємо уривок, а потім подумаємо, за кого ж молився Господь. Ми будемо читати із Євангелія від Матвія, 17 розділ, із 20 вірша. «Бо чудне, що складаєш ти до наших уст, Отче». Ой, вибачте, я не те місце відкрив, я розкрив книгу дій апостолів. Зараз відкриваємо Євангеліє від Івана, 17 розділ, так само із 20 вірша. «Та не тільки за тих я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене, щоб були вони одно, як ти, одначе в мені, я в тобі, щоб одне були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав ти мені, їм передай, щоб єдині були, як єдине і ми». Давайте ще раз звернемо увагу не на всі деталі, а на одну, яку ми тут знаходимо, за кого Господь благає.
За тих, що ради їхнього слова вірують в мене. Про чиє слово він говорить? Про слово тих учнів, апостолів, які вже були із ним. І він молиться про те, що вони ось підуть і понесуть слово. І ось ті, хто почують слово його учнів, увірують. Тобто він молиться за тих, що до того часу ще не вірував. І ми можемо сказати, а насправді ж Господь і за нас молиться у цей час. Тому що в той час нас іще не було, але вже були учні із його словом, які готові були нести слово, яке дійшло і до нас, і дійшовши до нас, воно дало нам нове народження. І ось іще, що ми можемо сказати, що, так би мовити, Господь молився часто із відкритими очима. Ми зараз прочитаємо перший вірш із цього розділу, який ми тільки що читали, 17 розділ Євангелія від Івана. «По мові оцій Ісус очі свої звів до неба та й промовив: Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе». І ми от сьогодні вже також читали декілька уривків, і в оцих уривках бачили, що Господь зводить своє обличчя до неба і з відкритими очима споглядає, і споглядає, чекаючи відповідь. І молиться із відкритими очима, так би мовити, дивиться, що відбувається в світі, бачить те, що відбувається перед очима, і чекає того, що має здійснитися, чекає, щоб побачити ту відповідь, яку він просить від Небесного Отця. Ми іще можемо спостерігати за життям нашого Спасителя, за місцем молитви у його житті, подивившись, наскільки є важлива молитва у його житті. Ми також можемо на оце дати нам відповідь таким чином, що ми знову подивимося на декілька місць у Священному Писанні, і це дасть нам на це відповідь. Ось ми можемо зараз із вами згадати один день. Один день із життя Ісуса Христа. Ми пам'ятаємо, як колись записано, і ось ми зараз будемо звертатися до Євангелія від Марка, до першого розділу, і там записано один день нашого Господа. Що він прийшов був до людей, і в один день він навчав людей.
Після цього навчання він прийшов до дому тещі Петра. І можна б сказати було, що час би вже начебто був відпочивати. Ні, виявилося, що теща була хвора. Він ще помолився, зцілив тещу. Потім прийшли люди, він знову був зайнятий. Ну і після цього всього бачимо, наскільки зайнятий був день, значить, що потрібно було? Десь закритися в якійсь кімнаті, на ручку повісити, не турбувати. І після того такого важкого дня краще потім наступний день проснутися десь у полудень. А краще о 3-й годині дня, а можливо навіть о 6-й годині вечора, щоб добре відпочити і добре виспатися. Але ми читаємо, що ж Господь зробив наступного дня після такого насиченого для нього дня. Ми будемо читати з Євангелія від Марка, 1 розділ, 35 вірш. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітнє, і там молився. Ми знаємо, сон, відпочинок – це те, як ми відновлюємо сили. Але ми бачимо, щоб замість того, щоб продовжувати далі відпочивати, щоб далі спати, Господь, мабуть, іще раніше, ніж зазвичай, проснувся, але проснувся для чого? Для відновлення своїх сил. І ми бачимо, яким чином він відновлював свої сили. І ми прочитали, що тут написано, він вийшов і пішов у місце самотнє, і там молився. Він шукав відновлення своїх сил у молитві. Перенесемося до іншого Євангелія. Ми відкриємо зараз Євангеліє від Луки, подивимося на 5 розділ. І щоб не читати увесь уривок, ми пригадаємо, що оцей вірш, який ми будемо читати, він знаходиться серед усієї оповіді, коли розповідається про те, як Господь зцілив прокаженого. І ось ми читаємо із Євангелія від Луки, 5 розділ, 16 вірш. Він же відходив на місце самотнє й молився. Це знову бачимо те, що відбувалося після того, як Господь зцілив прокаженого. Ми бачимо, що і до отаких чудес, і після чудес Господь постійно молився. Звернемося також ще до іншого місця Євангелія від Луки, 9 розділ. Прочитаємо Із 9 вірша, з 9 розділу. Ми можемо згадати, що оцей уривок, оцей вірш, який ми зараз із вами будемо читати, він стосується того уривку, коли Господь запитав своїх учнів, за кого мене вважають. І от учні почали розповідати, за кого його вважають інші люди, за кого вони його вважають, тому що він їх про це записав. Але що було перед цим? Читаємо із Євангелія від Луки, 9 розділ, 18 вірш. «І сталося, як на самоті він молився, з ним учні були, і спитав їх, кажучи, за кого мене люди вважають?» І ось ми знаємо, що прийшов час, коли Господь відкрився, ким він є, хто він є. І ми бачимо, що коли починалася оця розмова, коли прийшов був час уже відкритися, коли був час запитати, за кого його вважають люди, то і перед цим ми бачимо, що Господь молився. Ми уже і раніше, коли ми зараз говоримо про цю велику тему, про зв'язок учнівства і благовістя, ми кажемо, що це є природне учнівство. Ми згадували про те, коли ми говорили про Писання, про місце Писання у житті Спасителя. Ми говорили, що Писання займало дуже важливе місце у житті Христа, у важливі моменти Його життя. І зараз ми побачимо також, що так само і молитва займала дуже велике і значне місце під час дуже важливих подій, які трапилися у його житті. Ми будемо далі продовжувати читати із цієї ж Євангелії, Євангелія від Луки. Будемо читати із 6 розділу, починаючи із 12 вірша. «І сталося, що часу того він вийшов на гору помолитися і перебував цілу ніч на молитві до Бога. А коли настав день, покликав він учнів своїх і обрав із них 12, яких і апостолів він назвав». Ми бачимо, це важливий момент. Він обирав тим, хто підуть за ним. Він обирав тим, <coughs> хто залишиться в цьому світі після того, як він повернеться у свій тронний зал на небі до свого небесного Отця. Це був важливий вибір. І перед тим, як зробити оцей вибір, Господь просив благословіння у Господа. Ми знову зараз подивимося на одну дуже важливу подію. Ми не будемо усе із вами читати, можливо, просто пригадаємо, тому що для цього потрібно буде нам звертатися до дуже тривалого і довгого уривку. Ми пам'ятаємо, була дуже важлива подія в житті Христа, таке як переображення. І ось навіть церкви мають зібрання в оцей день, згадують оцю подію. І тому що в оцей день він явив учням свою небесну славу. Вони могли побачити Христа в той день прославленим. Але коли оце трапилося перед його переображенням, наш Господь також молився. Ми також можемо сказати, що Господь молився у той час, коли Він воскресив був Лазаря. Ми пам'ятаємо, що Він прибув вже на те місце, де був похований Лазар, уже той день, коли він уже пролежав декілька днів у місці свого поховання, але Господь помолився, і Лазар воскрес. Ми також можемо згадувати важливі моменти із життя нашого Господа. Сьогодні ми вже читали цей уривок і згадували про це, що коли Господь готувався до завершення свого небесного служіння, коли Він готувався стати жертвою для нас, коли Він готувався до того, що Він повинен був взятий у руки <clears throat> тих, його засудять, Він перед цим також молився. І коли ми читали із вами, що Господь навіть на хресті використовував Писання, коли ми говорили про важливість Писання у житті нашого Спасителя, то ми можемо пригадати навіть останні години, останні хвилини його земного життя, його земного служіння, він звертався у молитві до свого Небесного Отця. Він розмовляв із Небесним Отцем. І зараз ми ще звернемо декілька слів і нашу увагу до первосвященницької молитви нашого Господа. За що він молився за своїх учнів? Розкриваємо 17 розділ Євангелія від Івана і дивимося 16 вірш. Не від світу його, але не від світу моли, але я від світу освяти їх правдою, своє слово то правда. Він, Господь наш, просив, щоб він освятив своїх учнів.
Читаємо 15-й вірш. «Не благаю, щоб ти їх із світу забрав, але щоб зберіг від злого». Господь молився, щоб Небесний Отець зберіг його учнів від злого. Якщо ми звернемо вами увагу на 13-й вірш. «Тепер же до тебе, Господи, йду, але я говорю, я на світі, щоб мали вони радість, в собі радість мою досконалу». Тобто Господь, молячись за своїх учнів, молився за радість. І ще ми можемо взяти останнє, що Господь збирався послати учнів у світ. І ось посилаючи у світ, Він і за це молився. 18-й вірш. «Як на світ ти послав мене, так і на світ посилаю їх». І ось коли ми дивимося на оці моменти у цій первосвященницькій молитві Ісуса Христа, яким чином Господь молився за своїх учнів, ми можемо сказати, що оце є наша картина, це є наш приклад, яким чином молитва має займати у нашому житті. Але у свій час оця молитва, оці принципи мають бути так само перенесені те, за що ми маємо молитися також і за тих людей, які ще не пізнали Ісуса Христа. Ми бачимо, що Господь молився за єдність, за єдність його учнів із Богом Отцем. І ось ми можемо молитися за тих людей, які ще не знають Христа, щоб у них також була єдність. Не єдність у тому, щоб вони об'єдналися як невіруючими, за їхню єдність із нашим Спасителем, із нашим Небесним Батьком, щоб вони були єдині із Ним так само і ми, щоб вони могли нарешті із Ним з'єднатися. Ми говоримо постійно про те, що ми маємо мати бути близькими із нашим Небесним Отцем. Ми маємо постійно із ними бути у спілкуванні, постійно бути у близьких стосунках і так само маємо молитися за неспасенних наших близьких, друзів, родичів, сусідів, що якщо вони пізнають нашого Спасителя, то щоб вони були так само близькими із ним, щоб стосунки із ними постійно розвивалися. І ми із вами читали і звертали увагу, що одне із тих останніх, що було у первосвященницькій молитві нашого Господа за учнів, що Він молився за те, що Він посилає їх у світ.
І ось молитися також за неспасених людей, незважаючи на те, що, можливо, зараз вони не знають Христа, не знають Бога, не знають Євангелія, не знають Божого Слова. Але щоб вони навернулися, щоб вони пізнали Божу істину, щоб вони вивчили цю Божу істину, щоб вони озброїлися оцею Божою істиною, і щоб вони у свою чергу пішли самі, щоб вони далі могли звіщати оцю істину, щоб вони могли бути свідками Ісуса Христа у свою чергу далі для тих, хто іще цього потребує, який ще не мають спасіння. Амінь.